Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, які перевірки робить Держпраця під час воєнного стану. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Але перед тим, як почну, я хотів би розповісти вам про благодійний фонд Shields Ukraine, який об'явив збір на дрони. Це вважається найбільший збір за всю історію цього фонду, тому що сума, яку вони намітили зібрати, дуже велика – 5 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на закупівлю 50 дронів для наших воїнів ЗСУ. Вже зібрано на 7 із 50 дронів. Закликаю вас долучитися до даного збору. Донати ви можете кидати за реквізитами, які бачите під цим відео. Закликаю вас, долучайтесь. Кожна гривня, яку ви кинете на дрон, допоможе нам виграти цю війну. Ну що, поїхали до нашої теми. Отже, після початку повномасштабного вторгнення в Україну уряд ухвалив рішення про припинення на період воєнного стану перевірок бізнесу, зокрема з питань законодавства про працю та про охорону праці. За цей час бізнес мав адаптуватися в умовах війни. Задля гарантування трудових прав працівників інспектори праці впродовж усього періоду воєнного стану проводили інформаційні відвідування роботодавців і надавали консультаційну підтримку. Але не всі роботодавці дослухалися до порад інспекторів праці. До Держпраці звернулося понад 27 тисяч громадян стосовно різних порушень, зокрема щодо неоформлення трудових відносин, невиплати заробітної плати, незаконного звільнення з роботи або призупинення дії трудових договорів. Цьогоріч 1128 працівників травмувалися на роботі, з них 151 працівник загинув.
Загострюється питання щодо дотримання строків виплати заробітної плати працівникам за виконану роботу. Лише за період з 10 по 17 червня в ході моніторингових інформаційно-роз'яснювальних заходів у взаємодії з органами Національної поліції інспектори праці встановили понад 330 випадків використання незадекларованої праці та 30 випадків, які мають ознаки трудової експлуатації та примусової праці. Кричущим випадком стала трудова експлуатація 10 неповнолітніх осіб. Всі ці випадки потребують вжиття ефективних заходів для усунення проблем, оскільки в умовах війни як ніколи важливо створювати належні умови праці і забезпечувати реалізацію прав та інтересів працівників. У зв'язку з цим, відповідно до вимог постанови Кабміну від 13 березня 2022 року номер 303, на сьогодні частково відновлене право проводити перевірки, але виключно на підставі. Перше. Звернення працівників про порушення їх трудових прав. Доручення Прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання строків виплати заробітної плати. І в разі настання нещасного випадку на виробництві. У період війни інспектуванню підлягають лише оформлення трудових відносин, тобто чи дотримався ФОП, скажімо, роботодавець, процедури оформлення трудових відносин, законність припинення трудових договорів і перевіряється також дотримання вимог Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Звертаю вашу увагу, під час воєнного стану в разі усунення роботодавцем виявлених порушень, штрафи, передбачені статтею 265 КЗПП, не застосовуються. Тобто, виявивши порушення, інспектор праці вручить роботодавцеві припис про їх усунення і встановить для цього строк. Якщо ж роботодавець проігнорує законні вимоги про усунення порушень, інспектор буде змушений вжити заходів щодо притягнення такого роботодавця до відповідальності за відмову від виконання вимог законодавства.
Тож, шановні ФОПи, будь ласка, дотримуйтесь законодавства, оформлюйте своїх працівників належним чином і дотримуйтесь правил безпеки на виробництві, якщо ви займаєтесь виробництвом. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Бережіть себе, все буде Україна. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ. Не обов'язково тільки на Shields Ukraine. Можете і на інші фонди донатити, хто скільки може. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня, яку ви донатите на потреби ЗСУ, вона наближає нашу перемогу. Все буде Україна. Бережіть себе. А, і якщо вам потрібні консультації бухгалтера, будь ласка, не забувайте, ви можете звернутися або на електронну пошту, яку ви бачите під цим відео, або ж за посиланням на Інстаграм, який я теж залишаю під цим відео. На цьому вже все. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока.